Стартував продаж залізничних квитків на зимові свята. Варіантів чимало. Із Чернівців, хоч і з пересадками, але можна дістатися будь-куди. Чернівецький репортер розпитував у містян, чи планують вони цьогоріч кудись їхати.
Першокурсниця Софія цього року вперше хотіла свята провести не вдома з рідними, а з друзями та ще й в дорозі.
Ми хотіли провести в потязі новорічну ніч, але, дивлячись на цю ситуацію в теперішній Україні, ну, це не дуже хороша ідея.
Поїздки в інші міста України на зимові вихідні раніше були звичними для буковинців. Зараз люди найперше економлять гроші.
Я з села, і у нас нема грошей, нема роботи, нема грошей.
Також багато родин тепер живе разом. Діти з'їхалися в помешкання батьків.
Діти вдома, внуки вдома, всі вдома. Будемо святкувати вдома. Не на часі.
В кругу сім'ї. Бо це сімейне свято.
Гучні застілля, гуляння та розваги не на часі, запевняють містяни. Та й гарних зимових різдвяних ярмарків у більшості міст України цьогоріч не буде.
Цього року ніяких розваг.
Немає настрою святкового.
Укрзалізниця вже розпочала передпродаж квитків на Різдво. Ціни різні. Найдешевші варіанти вже розкупили, дорогих теж лишається мало. Незабаром оголосять про призначення додаткових поїздів на зимові вікенди. Генрієта Беух, Максим Берник та Андрій Кордубан. Чернівецький репортер, телеканал C4.